Фольклорний ансамбль «Лозівчанка» просто посеред парку імені Шевченка виступили з програмою українських пісень, чим привернули увагу відпочиваючих біля фонтану городян та звичайних перехожих.
Рідня моя, рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя, рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Співи замість духової музики. Насправді «Лозівчанка» підмінила виступ муніципального духового оркестру, адже музиканти пішли у відпустку. Але вечір творчості не був зіпсований. Люди не тільки слухали чарівні голоси, а й самі підспівували пісні, слова яких знають на пам'ять.
Бо я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула.
Що звичайній людині потрібно, аби підняти настрій? Учасниці «Лозівчанки» переконані: послухати і поспівати. Кращого сьогодні не маємо. Сучасні хіти, як блискавка, яка під час концерту підштовхувала колектив до завершення виступу, з'являються і знову забуваються. Народна ж пісня, українська, старовинна, живе вічно. Фольклорний ансамбль «Лозівчанка» тільки рік як виступає, та народ вже їх полюбив. Ще такий концерт вони дадуть у сквері Шевченка 28 липня.
Ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели.